Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Давайте розглянемо картину і скажемо, що на ній ми бачимо. Так, ми з вами бачимо різні машини, літак, корабель, гвинтокрил. А як це все можна назвати одним словом? Так, це транспорт. І сьогодні я для вас підготувала загадки, тож давайте разом відгадаємо їх. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, це машина. Він по рейсах роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай, розумнички. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Молодці, усі загадки відгадали. А давайте подивимося і скажемо, що зображено на картині. Транспорт. Правильно, кого перевозить цей транспорт? Він перевозить людей. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Правильно, пасажири. Транспорт, який перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. А зараз, малята, ми з вами розглянемо автобус. Давайте скажемо, що є у автобуса. У автобуса є колеса, вікна, кабіна, двері та кермо. Людина, яка керує автобусом, називається водій. Кого возить автобус? Він возить пасажирів. І тому цей транспорт називають пасажирським транспортом. А зараз відгадайте іще одну загадку. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так, ну, звичайно, це літак. Так, малята, це літак. Що є у літака? У літака є корпус, крила, хвіст та ніс. Що робить літак? Він літає, перевозить пасажирів. Літаком керує пілот.
Дітки, а ви впізнали цю машину? Так, це вантажівка. А чому її так називають? Тому що вона возить вантаж. Вантажівка також має колеса, кабіну, кузов та кермо. А навіщо потрібні колеса? Колеса потрібні, щоб машина могла їхати. А які вони? Колеса чорні, гумові, круглі. Вантажівкою керує водій. Тож, малята, давайте з вами пригадаємо, про які види транспорту ми сьогодні з вами говорили. Сьогодні ми з вами говорили про пасажирський транспорт та вантажний. А про який пасажирський транспорт сьогодні ми говорили? Давайте пригадаємо. Так, автобус, машина, трамвай та літак. А який вантажний транспорт ми сьогодні пригадали? Так, вантажна машина. Розумнички. Дітки, сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали і багато чого запам'ятали. Наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До нових зустрічей!